Всім доброго дня. Як і обіцяв, продовження триває. Взяв такого бойлера на металоломі. Це парчан. Той, що я казав, що я з градусником не буду бігати вокруг нього. Ну, рішив заморочитися. Заморочитися один раз і забудеться. Розвальцював його тут. Зняв оцю штуку. Получилось отаке. Обрізав, поміряв, обрізав, ну, щоб менше же тут. Мало, не достає до цього. Обрізав ще раз. О, добрався вже до закруглості. Обрізав цю штуку. Получилась така штука. Да, там, звісно, бойлер був в житті, він побачив. Тоді ви взяв таку трубу п'ятдесят на п'ятдесят, вирізав під такий тен із стиралки. Кажуть, тени горять, падає мусор туди на них, вони горять. Ну, поки на металоломі стиральних машинок валом, кріплення однакове, просто є вони рівні, є вони зогнутий отакий. Я підпасував під зогнутий, щоб він отам отак, ну він з тої сторони, пізніше покажу, донизу впирався. Уварив трубочку на датчик температури. Прямий теж стає. Тут всередині він страшний і десь в одному місці є така трошки прохудівша вроді дюрочка. Ну, я його замажу герметиком, тоді силіконом замажу, даюсь. Датчик ось, тен тут, температура якби неправильна. Попався мені ось такий насосик. Ось сюди. Це насос із посудомиючної машини. У ньому воно тен даже стоїть. Хе, думаю, стоять. Я його... Отут коробочка вже сюди зварена під нього. Ну, я вскрию, як буду собирати його, покрашу, я їй покажу. І він отак буде, отак він буде стояти. На дворі ж тільки. І буде циркуляція води. Ось о забор, ось де виход. Не знаю, видерзе, там може пір'я яке буде попадати. Ну, принаймні щось туди донизу поставлю, якусь сіточку чи ще що-небудь. Головне, щоб отут бурлила вода, буде циркуляція води. І на віддільному тумблері я його поставлю, щоб він е, теж був запитаний. Не знаю, скільки тут відра три води буде, це п'ятдесятилітровий бойлер, а може й чотири.
На дворі на плиті нагрію води, тоді, щоб нагрівателем не колотиться. Ну, так він получився. Тоді тут варить, варить, я сюди варив. Знизу воно прифотки ставив. Тут бляшка тонюсінька, ну бляшка то ще бляшкою, я б то її заварив би б. Але ж, що це фокуса немає. Але ж загорається ця піна і зразу вистрелює воно. Я обігнув таке колечко сюди. Сюди вирізав отаке колечко. Отак. Обвариться до цього колечка, а тут це товсте. Ну, вигорить тут трошки піни, хоча це верх. І він буде як термос, буде температуру держати. Бо температура, наскільки я знаю, важна тут у цьому процесі. Хоча время поки, ну, рішив так заморочитися, такий він получається. Чого рішив зняти відео? Да, дивляться все-таки мій канал і роблять люди. Принаймні чоловік сім-вісім дзвонили, уточнювали деякі нюанси, де є у цих людей повністю все, починаючи від моїх грануляторів, так як гранулятор робили самі гранулятори, зернодробілки, сінорізки, змішувачі, охолоджувачі. Повністю все, так як я показував, так і робили люди. Так що це приємно. Є кому й не подобається, це теж приємно, без таких скучно жити. Ну, принаймні. Так, їдемо далі. Обварю, покрашу вже. Води він ще не бачив, залью при вам уже воду, як насос буде стоять, все тоді. Ну ось покрасив я його. Так воно виглядає. Вон тен. Тут пускатель буде через силову, через контакти, щоб на тен включався. І це я сюди насос поставив. Ну, я сюди думав поставити взагалі насоса просто до стиральної машинки для циркуляції. А тут трапився цей з теном, він ще буде. Я його поставлю, підключу так, щоб він окремо включався, виключався. І насос включався, і цей включався. Така, в принципі, вийшло. Всередині покрасив, тена прямого поставив. Воду ще не заливав, залью вже як соберу, все закрию, аж тоді залью воду. Такий він получився. Прикольненький такий получився.
А ця лежить, хоч би подвинулась. Джесь! В общем, отак вийшло, бо тоді я закрию вже ту кришечку, покажу, як воно, що воно далі вийде. Сюди автоматику поставлю. Ще щось треба, якісь тумблера. Не якісь, а два тумблера поставлю, щоб включав насоса і виключ... включав, виключав оцього тена додаткового. Далі побачимо. Ну, ось я її вже зібрав усю. Така вийшла. Прикольненька. Воду не заливав, не знаю. Тільки зібрав, такий ящичок получився. Що тут? Цей автоматика ця, де температуру регулює. Ще не підписав, підпишу, бо зараз повню, тут не повню. Це насос включається, виключається. А це тен на насосі включається і виключається. Основний тен запитаний через оцю штучку. І поставив амперметра. Думав сюди лампочки поставити, тоді думаю, це лишні провода туди тягати. Поставив амперметра, воно по нагрузки буде видно. Та тут що воно один раз виставиться, даю все. Ну таке. Це болтики, тут кріплення було, щось зразу не подумав, і воно, воно все югнуте трошки. Бо тут друге кріплення було, треба було б його, цю коробку тут вирізати робити. Ладно. Проте на роботу воно не повлияє. Таке вийшло, зараз залью воду. Подивлюсь, самому цікаво. Не знаю, думаю, що позаварювано там все буде добре. Такий він зсередини, покрасив його. Краска не повідпадає. Хто там буде сильно хвилюватися, зразу скажу, ця краска не відпаде. Відпаде хіба що з куском іржи, тому що вже провірено. Це молоткова краска, наша українська, не хамрай, то те гівно. То хамрай, то не краска. А це, ця краска, я ж кажу, вона не відпаде. Ну, не про краску діло. Ось он ця стоїть, перощепалка. Ну, сьогодні ще, ще бройлер не виріс, але ж підготовка вже є. Може, хто надумається таке робити. Ну, я думаю, трошки заморочився, звісно, але воно буде, воно себе оправдає, а там буде видно. Зараз залью воду, побачимо. Залив воду. Оце тут тридцять літрів. Зараз. Ну, без чудес не произошло. Розібрав.
Значить, ця помпа, скоріш за все, що вона не так має стояти, а не так, а так, лежачи. А може навіть і задом наперед. Включаю, не робить помпа. Та що таке, гуде чую, а вона не робить. І пропустив оцей хамутик. Чуть-чуть, чуть-чуть пропускав. Недожатий був, тут резинка м'якенька, я не схотів сильно зажимати, дожав. Ну, факт той, що тут сухо. І тумблер, тумблер. Помпа включається по-цікавому. Так, цю ми виключимо. Вон вода, бачите, дев'ятнадцять градусів, видно? Нагрузка вісім ампер. Кажуть, як считати? Ну, написано приблизно чотири, один ампер, чотири ампера один кіловат. На тені написано два кіловати. От він вам і показує вісім ампер. Ага, на насос. Я включав вже ж його, пробував уже. Поставив таку штучку, <laughs> побурлить тут, а страшне діло. Буває, з першого разу не включається. Бачите? Бачите? Це мені не зовсім нравиться. Ну, навіть якщо вона і робити не буде, ця помпа, я сильно не розстроюсь. Ось вона робить отак. Не знаю, як вона там проробить, скільки проробить. Ну, так, я, так мені хотілося, щоб отакий водоворот був, щоб воно робило. Принаймні так воно робить. Скільки воно проробить? Не знаю. Ну що? Так. Виключимо помпу. Дивимось на температуру, як вона піде. Вам, мабуть, воно нічого не видно. дев'ятнадцять і два. Так, поставлю на паузу, хай піде набирати, тоді ми подивимося, як помпа ця буде робити чи не буде робити. О, дев'ятнадцять і три вже, трошки вона пішла. Ну, поки хай поробить, я тоді включуся. Я поставив двадцять один градус. Бачите, все, вона виключилась. Для чого робився той этот, вентиляція, циркуляція води. Зараз побачимо, як буде падати. Та що ти? Ну, це не на мої нерви вона так. Не хочу переставляти її. Дивіться, як вона буде падати. двадцять один і чотири. Циркуляція робить. двадцять один і п'ять. двадцять один і шість. двадцять один і сім.
А нагрузочка нуль. Бачите? По нулям. двадцять два. Тобто вода е, була е, зверху гарячіша, внизу над датчиком була холодніша. Для чого ця циркуляція? Дивіться, вже двадцять два і два. двадцять, ну, не знаю, вам видно чи ні. двадцять два і два. От вам, бачите, циркуляція. двадцять два і три. Зараз ми додамо тут, щоб вона включилася у нас. От вам дивіться, тепер нагрузочка, видно? вісім ампер. А ну тепер включимо додаткового. Це, що там видно? п'ятнадцять, шістнадцять ампер. шістнадцять ампер це включений отой, отой на цьому, на помпі. Бачите, і пішла вона наганять. Можна її виключити. Виключили, вісім ампер стало і доганяє. В общем, оце отака. Щас ще соберу її. Так, доконав я її вже, цю перо парчана цього. <clears throat> Значить, було б то б не по-моєму, щоб я тумблером так клацався. Все зараз, бачите? Раз. Все працює. Остався він на тому місці, стоїть він отак, як і стояв. Открив інтернет, думаю, подивлюся, як він стоїть у машинки. І чисто случайно попав на відео, що мужик показав, як його, як воно стоїть. Да, він стоїть боком отаково, отак. У машинки він стоїть. У мене він горизонтально, вертикально, а там горизонтально. І цей, скажіть, і я скажу. І подивився, він як розбирається, там прокрутив її і витягнув. Я знімаю насос, зливаю воду, знімаю насоса, розбираю його. І дивлюся, там стоять втулочки. І так боком, як він стояв. Отак. І у втул, бачу, підтирає магніт отой обниз. Ну, втулочки, понятно. Де я їх буду шукати, ті втулочки? Я витягую ту втулочку, з рауштангеля взяв, тоді без штангеля видно, еліпс в одну сторону.
Дивлюся, еліпс в ту сторону, ще як я її не витягував. Затирає, отак як він стояв, низ затирає, куди важко було магнітику, тому якорю. І воно ним затирає. Я подивився, тут крильчатку не знимав, провернув втулочку, взяв кусачки, ту витягнув і розвернув її в обратну сторону. Собрав, все, без ніяких питань він працює. Ну, підлічив. Та в ньому він зверху вроді б то як новий, в ньому скільки було грязюки, що ота пір'їна, що туди попаде на ту циркуляцію, це ноль. Закріпив воно вже гарно оту штучку. Води оце поцюда, по оце колечко, ось оце він де зварний, десь буде сорок літрів, поза очі хватить. Я не буду все теном гріти, я нагрію на плиті на дворі. Залью сюди теплу воду, а тоді вже в режим включу. Що? Ну, ось він. Вода холодна, тільки залив, двадцять градусів. вісім, де воно знімає там, вісім ампер нагрузки. Включаємо вентилятор, включаємо додатковий тен шістнадцять ампер. Це два тена. Попідписував тен насоса і насос. В общем, цього тена поки виключу. Помощник прийшов. Один і другий. І отак вона циркулює. Циркулює вона хорошо. В принципі, її можна там три-чотири бройлера зарізав. В режим вона зайшла. Виключив собі насоса, дай пар, щоб не зафачувало зразу те пір'я чи що там. Ну, тим паче, побачимо його все в роботі. Оце, оте, все воно буде в кучі. Видиш? Огонь. Нічого тут страшного немає, тільки що треба трошки потрудитися. Вона буде як термос, буде то, що треба. Так що, я думаю, що все буде в порядку. Продовження буде, буде вже, коли буде і перощепалка, і ця пароварка, ця, чи як вона правильно, парчан цей, коли він вже буде працювати. Оце таке. Тут нічого заумного немає. Це з Аліекспреса, це з Аліекспреса. Тумблера були в мене. Ну, в принципі, так тен не включиться, коли ця, а насос включиться. Включається насос. Все. Така вона получилась. Кому полезно, робіть. Трошки вона он пожопана така, ну вона жизні побачила. Але то не саме головне. Головне, що вона буде свою роботу робити. Все, всім добра і миру.